В селі життя більш таке монотонне, ти там прокинувся, щось там допоміг, зробив, типу, ввечері йдеш гуляти і так, мабуть, кожен день.
І в селищі я ніякого досвіду не отримую, мені нічого такого ніколи не розповідали.
Вдень в день все однаково.
Вдома я прокидаюся, можу допомогти мамі, поприбирати.
Прокидаюсь, іду гуляти, допомагаю, сижу в телефоні.
Саме найголовніше те, що я вставала під обід.
Дома, коли я буваю, то цілий день <laughs> проходить на ліжку.
Тут дні більш насичені, більше місто, більше можливостей, якісь нові знання. Втомлюєшся, так сказати, за день і потім просто засинаєш.
Мені в Києві дуже комфортно, я тут знайшла друзів. На проєкті я дуже багато дізналася нового. І точно, що винесу з цього проєкту. У мене буде якийсь проєкт.
А в Києві тут у нас дуже було багато спікерів, мені дуже все сподобалось, дуже багато нових знайомств, нових знань, ідей, дуже багато.
Йдемо на різні блоки спікерів, і це те, що як вдома і тут в Києві дуже відрізняється.
Що в Києві є нові можливості. Я хочу далі їх почати розвивати, коли приїду в своє селище.
Встаю дуже рано і цілий день загружений, і я знаю, які будуть плани, і що багато тут блоків.
Коли ти приходиш втомлений, це відчувається по-іншому, тому що ти знаєш, що через цю втому ти дізналася багато нового, цікавого, і воно тобі знадобиться в житті.